Файне вам вітання! Говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. А чи зустрічали ви нарізки шоу, де чоловіки, які виглядають як чукчі з перепою, за допомогою пуків та звуків і через йоб чиюсь там мать
Ну, нема. Ну, нема дороги.
Кропивницький, блядь.
намагаються відгадувати слова в Еліас? Напевно, що зустрічали. І 100% у вашій голові тоді промайнула думка.
Что за ужас тут творится?
Але не поспішайте з висновками, бо шоу «Вікторина» від ветеранів космічних військ – це унікальна річ. Що це таке і з чим його їсти, про це просто зараз.
Туда пойди. Не-не-не, туда пойди. Туда пойди.
GPS.
Ну да, только туда, туда.
Куда туда, куран?
Ветерани космічних військ, мої земляки з Чернігівщини. Їх гумор доволі специфічний.
Ветераны космических войск.
Куран, Веня та Дамницький йшли до успіху через терни до зірок, тримаючи під пахвами горілку. У 2019 році вони стали чемпіонами Ліги сміху, а під час карантину почали розвивати свій YouTube канал. По факту те, що ми зараз називаємо вікториною, існувало в уяві хлопців вже давно. Але ветерани не були б самі собою, аби не почали щось прекрасне з чогось алкогольного.
У мене математичний склад ума.
Чорненьке, поняв, типа? Вот це ушко. Крайнє.
А, и тогда оно должно. Блядь,
Синька зло – це попередник вікторини. По факту, типові алкостріми, де учасникам задають питання та завдання відповідно до теми гри, але щоб життя медом не здавалось, ще й наливають кожну хвилину. У результаті під кінець кожного відео ми отримували сині соплі, розповіді про життя та цирк з п'яними клоунами. А іноді запрошені гості від радощів та перебору градусів ще й показували вмістимість свого шлунку. Фу, скажете ви. А я скажу, що свій час синька зло мене спасла. Ковід, все закрито, а ти включаєш ютубчик та маєш гарну компанію. Місцями навіть дуже веселу. Хоча, як то кажуть, тут ти або відразу в темі і будеш ржати як кінь, або воно тобі буде бридке і ти через «не можу». Проте, якщо дати хлопцям шанс, то потім вас за вуха не відірвеш від того, що вони сочиняють. Спочатку ви будете сумніватись в щирості, але потім побачите, що то не гра. Ветерани дійсно такі от специфічно прості. І так, забігає наперед, виявилось, що у нас є спільні знайомі. І на питання, чи Куран по життю така от дитина в тілі дорослого, відповідь була однозначно – так, він не грає. Але повернемось до вікторини. Український Ютуб, хоче він того чи ні, іде по шляху копіювання російського. Книжкові клуби, неінтелектуальне шоу та футбольні конкурси. Це по-своєму специфічні продукти, але у всіх є база, яка вже давно працює в рашці. Самий умний комік.
Це суперуспішне та популярне шоу з Московії, яке намагались переробити для українського глядача вже не раз. Секрет умного був простий: гарний звук, відомі гості, цікаве питання, а над цим всім сидить грізний ведучий, що майже всю програму принижує постійно найнятого актора-учасника. Я вже не пам'ятаю, як називалось, але один в один самого умного вже намагались передрати. Тоді постійним актором назначили одеську копію Гаріка Бульдога Харламова. Зараз я вже не згадаю назву шоу, але його ведучий був Мус Сукер Ютуб проекту. І проблемою було те, що як ведучий, так і гості бекали-мекали українською з непривички.
І для Артема спеціально ми підготували випуск про.
В результаті Олександра Саса, як і потім шоу, відмінили. Чесно, дивитись то було больно. Потім з'явилось неінтелектуальне шоу. Потенціал величезний, але гості сидять як курі на поличці, а ведучого явно треба поміняти місцями з постійним актором або й просто викинути. І тут з'являється вікторина. Шикарні декорації, просторий павільйон, нормальні крісла та відстань від ведучого. Домницький по життю говорив російською, але зараз його паляниця заткне любого львівського стендап-коміка з того ж стендап-батлу.
Представьте, ребенок решил предупредить взрослых о пожаре. Який Шевченко, кажуть не тільки Андрій чи Тарас, а й Влад. Влад Шевченко!
О, офигеть.
Я боявся, що вікторина стане черговою спробою втілити самого умного коміка, але як же я помилявся. Театр починається з вішалки, а шоу з ведучого. І Домницький таки знайшов себе в цій ролі. Не знаю, хто автор ідеї, але тому, хто придумав рубрику коментарі, я хочу пожати руку. Отже, що ж таке вікторина? Це розважальне шоу, де є дві команди. Перша постійна – це Лисий Веня та Кучерявий Куран, друга – це відомі гості. Є 4 конкурси, після яких переможець отримує супер-пупер подарунок.
Сьогодні приз – це фантастичні, неймовірно стильні, модні і універсальні чохли книги.
Це може бути насіння, тамагочі, наклейки, взагалі все, що є в Аврорі під червоними цінниками. Перший конкурс для розминки. Є 6 категорій, в них по 2 питання. Суперник вибирає тему та складність. Його опоненти відповідають. Цікаво, прикольно, ви багато чого дізнаєтесь. Але потім йдуть коментарі, і це я обожнюю. Ведучий читає коментар, який є під відосом в Ютубі. І учасникам потрібно назвати, під яким же відео той коментар був написаний з 4 запропонованих варіантів. Є по факту 3 спроби. З кожною наступною натяк на потрібне відео стає все більшим. Але прикол в чому? В тому, що тут по факту нема логіки. Були випадки, коли ще до оголошення хлопці називали варіант і вгадували. Це той час, коли ведучий максимально показує себе у всій красі і жучить учасників хвіст і гриву. П'яте-десяте мені не дуже подобається, але для розгону перед Еліасом краще, напевно, бути не може. В тебе є 10 секунд, і за цей час ти мусиш назвати 5 чогось. 5 столиць, марок носків чи пальців. Здавалось би, easy катка, але скільки ж тут ступору та матюхів. І ось тут потрібно сказати пару слів про гостей.
Якщо на стрімі стендап батл у Львові приходять якісь пафосні люди, і нерідко хочеться вже після 3 хвилин виключити ту насумбочену пику, то тут все інакше. Шарм хлопців та простота ламали вже багатьох. Під кінець грають всі. І всі в процесі. Ну і останній конкурс «Еліас».
Такі, ну такі от всі. Там постой, там постой.
Правила цієї гри вікторини – це китайське письмо, що змінюється від настрою правлячої династії. То однокореневі можна, то ні, то букви горять, то мінус бал, а по факту вам за хвилину треба відгадати якнайбільше слів, які вам пояснює партнер. І ось тут горить і палає як дупа після червоного перцю. Куран може пояснити слова через звуки, а сам іноді навіть їх значення не знає. Він каже, що дуже добре вивчив англійську і начебто закінчив школу на золоту медаль, а паралельно в шоці від елементарних слів. А так, здається, Куран казав, що його мати була вчителькою в тій же школі, де він вчився. А, ну тоді все ясно. А от що не так з вікториною, так це реклами.
Усі дивувались, усі посміхались. Роборок, роборок. Єдиний на світі є такий роборок.
З тих комерційних пісень, що пишуть хлопці, можна робити крінж-альбом для психічних лікарень. Але, як було сказано вище, у хлопців гумор специфічний, звикайте. Загалом вікторина – це приклад яскравої та самобутньої українізації. Це вам не Львів style, де на кожному кроці звучить «чому не державною?». Тут є суржик, бо мова – це те, що живе та розвивається. Висновок такий: спочатку ви будете дивитися вікторину фоном, роблячи свої справи, а потім будете чекати нових випусків. Лайк хлопцям за вікторину, але агов, щось зробіть з тим Еліасом, бо то поки гівно повне, я про окреме шоу-концерт. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continue. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.